Якось останнім часом з тими всіма відключеннями <laughs> не дуже є час, щоб робити відео, а розказати, тим не менше, хотілося б про деякі штуки. І от, наприклад, про таку. Після минулого відео про старі фотографії Львова мені кинули лінк на дуже цікаву статтю про те, як Радянський Союз хотів перебудувати Львів відразу після Другої світової, коли він якраз його заграбастав вдруге. І ось такі от в них були плани. Оце наша центральна частина, всі ми її знаємо. Ось по центру ратуша, площа ринок, довкола неї ось ці квартали центральні. Але ось тут на півночі, там де зараз починається проспект Чорновола, щось таке незнайоме, якась велика чорна пляма. І що ж це таке? А це ось така от задумка. Тоді хотіли відразу за оперним театром зробити таку величезну площу, на якій, напевно, би проводили всякі паради, якісь урочистості, напевно, паради до дев'ятого травня і оце от все. І біля неї мала бути така величезна і дуже помпезна будівля, в якій, напевно, був би якийсь зал засідань там компартії цієї. І добре видно, що навіть поряд з театром Заньковецької, який також є, в принципі, досить немаленьким, ця будівля, вона просто гігантська. Вона займає величезну територію, фактично як кілька кварталів, які знаходяться поряд. І загалом був такий досить великий план, по якому хотіли побудувати кілька таких парадних проспектів, які мали там розрізати місто, розрізати наявну тоді міську тканину. І все це було тому, що Львів, як на Радянський Союз, був таким аж занадто буржуазним, аж занадто затишним. І, власне, хотіли тоді місто перетворити на таку більш, на таке щось більш пролетарське, більш таке, от, щоб от було видно, що тут у нас країна трудящих і робітників, і тому от хотіли таку штуку зробити. А це отакий більш детальний план того, що потім стало проспектом Чорновола, і видно, що там в кінці планували також зробити таку якусь більш презентабельну площу, але в результаті все стало значно скромніше, і там зараз у нас кільце та Макдональдс. А зараз кілька слів про волонтерку. Фонд «Гуркіт» та Влад Самойленко зараз мають два актуальних спільнокошти. Перший – це збір на пікап для Бахмутського напрямку, де зараз служить київський урбаніст Богдан Липявко. Потрібно двісті сорок тисяч гривень, а зараз вже є сто сімдесят дев'ять і потрібно дожати. Другий збір – це збір на дрон «Мавік» для п'ятдесят четвертої бригади. Посилання на обидва збори будуть у описі до цього відео. Малих донатів не буває, тому закиньте, будь ласка, хто скільки може. Дуже дякую.
А ось так мала виглядати з точки зору, майже з людської точки зору, оця площа, яка біля за оперним театром. Тобто тут, бачите, така помпезна колонада, такий величезний, ну це такий, в принципі, типовий сталінський ампір. І ось ця така вежа, це дуже схоже на те, що, наприклад, є в Запоріжжі на їхньому центральному проспекті. І такі величезні, високі, широчезні сходи, напевно, на них мало би там якесь політбюро стояти чи щось таке, і якраз от приймати парад. Явно була якась така задумка. Ось вид в іншу сторону, і все таке, та, такий типовий сталінський ампір. І тоді, в принципі, хотіли перебудувати не тільки це місце, і також був свій проект для площі Двірцевої. Взагалі, те, якою могла би бути площа Двірцева, це тема окремої розмови. Я би, напевно, хотів записати про це окреме відео, а поки що ось така концепція тодішня, це сорок шостий рік, я нагадаю, і його вокзал, точніше цю площу, хотіли повністю по периметру забудувати такими будівлями по так, десь чотири поверхи, три-чотири поверхи, теж такий явно сталінський ампір, це все так помпезно досить, всякими колонами і ліпниною. І на початку вулиці Чернівецької теж мали бути дві будівлі з такими вежами. Ну і тут явно була така задумка, щоб людина, яка виходить з вокзалу на ось цю площу, вона бачила ці будівлі, які такими воротами стоять навпроти вокзалу, і вона відразу розуміла, що Львів, він тепер такий прям пролетарський, такий соціалістичний. І, бляха, як же добре, що цього не сталося, і взагалі, що цей проект не реалізували, тому що, як на мене, це все на Львові виглядає просто як на, ну, на коров'є сідло. Ось така картинка для площі біля костелу Ельжбети, але мені здається, що тут чи то той, хто малював, щось наплутав, чи то насправді вони хотіли трохи це поміняти, тому що ось тут, де показаний такий якби сквер, насправді там є квартал з будівлями, а тут, де є квартал з будівлями, насправді є сквер. Можливо, просто хтось, хто це малював, він сидів десь там у Москві в якомусь проєктному інституті, і йому було трошки пофіг, він так щось намалював, аби було. Я думаю, що десь таке, така якась історія. Ось така от концепція була, і, <laughs> як на мене, дуже добре, що її не вдалося реалізувати, і наскільки я чув, її не вийшло реалізувати, в тому числі тому, що тодішній головний архітектор Львова, Шведсько-Венецький, здається, його було прізвище, він дуже так вміло затягнув процес. Він якось не те, щоб казав, що ні, ми цього не будемо робити. Він такий, та-та-та, ми це зробимо, але давайте проведемо ще одну нараду, ще дві наради, ще сто п'ятсот нарад. І поки вони ті всі наради проводили, то там вже і Сталін помер, і вже всім стало не до того. І тому Багато в чому Львів лишився більш <laughs> звичним нам. Ясно, що там теж були свої зміни, потім вже були побудови нових житлових кварталів так далі від центру міста, але, власне, до центру ці всі перебудови, на щастя, не добралися, і тому ми можемо бачити місто збереженим, таке, як воно от до нас дійшло. Ось така от історія. Мені, принаймні, було дуже цікаво подивитися ось ці плани, подивитися ці картинки, як воно співвідноситься з тим, що ми маємо зараз. Ну, а ви діліться враженнями, як вам це, як вам то, що ви побачили, і до наступних відео. Всім щасливо! Сподіваюся, в нас усіх буде світло, щоб дивитися це відео і монтувати.